І повертаємось до танків середмісті Києва. В столиці репетиція параду до Дня Незалежності. На Хрещатику тисячі бійців і важкої техніки. Від самого ранку місто затамувало подих, очікуючи грандіозних тисняв. Як усе минулося, запитаємо в Бориса Сачалка, він наживо з нами. Борисе, вітаю. Розкажи, що зараз у центрі Києва.
Добрий вечір, Олю. Насправді, перша репетиція параду закінчилася десь годину тому, але хвилин 20 тому тут розпочалася друга репетиція параду. Власне, зараз вона триває. Втім, про все розповім по черзі. Ще з обіду все розпочалося. Тоді деякі вулиці, які ведуть до середмістя, перекрилися для того, щоб проїхала важка техніка. А через це деінде, звичайно, утворилися затори.
Там ремонт, там парад. Просто все так. Газ по 10 подорожал, и пробка, это.
Не очень комфортно.
Конечно.
На самом деле очень глупая, мне кажется, затея в пятницу вечером устраивать такие парады.
Нас предупредили, что в 17:30 будут перекрывать Жилянскую, но на час точно раньше отпускали.
У вас есть какие-то сейчас сложности с тем, чтобы добраться домой из-за того, что вы теперь?
Ну, я в них сама виновата.
Власне, під час транспортування техніки до середмістя столичного постраждав і без того багатостраждальний київський асфальт. До Майдану техніка доїхала вже годині о 6-й. І треба сказати, що саме техніка викликала у глядачів найбільше захоплення. Такого, насправді, в Києві не було вже давно. Отож, як виглядатиме парад до Дня Незалежності у столиці? Далі у сюжеті. Гучно із мигалками колона із військовиками заїхала у столичне середмістя по обіді. Що цікаво, що військовики правил дорожнього руху не порушували і разом з усіма, бачите, зараз стоять на світлофорі. Ще за 2 години до параду Майдан займають люди, всі в очікуванні. То що тут хочете побачити?
Побільше військову техніку. Можливо, літаки якісь, якщо будуть. Танки, БТРи.
Хотім, щоб красиво все було, щоб гарно. Обіцяли бути новітня техніка, гарне забезпечення. Маємо надію побачити дуже позитивну нашу <laughs> армію.
Тим часом середмістя столиці заповнюється димом вихлопів. Мимоволі думаєш, як добре, що це лише парад. У параді візьме участь близько сотні одиниць військової техніки. В Мінобороні переконують, вся ця техніка з резервів і до проведення антитерористичної операції немає жодного стосунку, окрім техніки, ще близько 4 тисяч солдат. На параді око тішиться у новеньких бронежилетах, у яскравій формі з українськими автоматами. А ви з нього стріляли вже там на стрільбищі?
Части находятся. Да, были боевые стрельбы у нас в академии.
І як воно український?
Український автомат який
Вітчизняні автомати, ну, набагато краще.
краще, ніж АК?
Да. Ну, вони зручніші, тут зменшена віддача.
Солдати тренуються маршувати. Цікаво, що спочатку кожен рід військ повинен самостійно пройтися Хрещатиком своєю колоною, а вже коли це буде зроблено, коли вже всі зрозуміють, як воно марширувати головною вулицею столиці, всі разом в єдиному пориві пройдуться єдиним маршем. Що ви думаєте, коли маршируєте? Про що?
Что? Ну, чтобы пройти лучше всех.
Серед крокуючих і студенти, і новобранці, і ветерани АТО, і іноземні воїни. Крокуватимуть цьогоріч Хрещатиком не лише українські військові, а ось тут, наприклад, стоять солдати із Литви, а ось стоять військовослужбовці із Польщі. На українське привітання відгукуються українською.
My є członkom Міжнародної бригади.
Поляк на ім'я Петро розповідає, це україно-польсько-литовська бригада бере участь у миротворчих операціях на марші в Києві вперше. А скільки вас тут приймає участь в параді?
Чота.
Чота, да? А чота це скільки?
Рота.
Рота.
No, менше.
Взвод. Взвод.
Плутон.
Коли Петро нарешті уніфікував польську військову термінологію з українською, питаю, як полякам в Україні марширується.
No, очень гарно, так що дуже добре. Дуже добре.
Хорошо марширують?
О, хорошо, хорошо, хорошо.
Тим часом починається загальна репетиція. Хрещатиком проходить 4 тисячі солдат, а потім земля затремтіла, а асфальт потріскався. Танки, артилерія різного калібру, САУ, ракетні комплекси на Хрещатик притягли навіть знамениту С-300, ракетну установку, яка здатна вражати цілі на відстані 300 кілометрів.
Ви бачили навіть деякі <clears throat> тренування техніки і розриви, тому що вперше така кількість техніки на параді. На сьогодні підготовка особового складу, оцінка майже 4.
Літаків не буде, цьогоріч обмежиться лише технікою. Це не остання репетиція параду, генеральна відбудеться ще в понеділок. Борис Сичалко, Дмитро Волошко, програма «Вікна», СТБ.